Вітаю, друзі! Сьогодні я би хотіла з вами поговорити про таро. І я довго готувалась перед тим, як записувати це відео, готувалась в сенсі внутрішньому. Готувалась, тому що я розумію, що до такої розмови готові не всі. У нас з вами є певне бачення, що зараз в сучасному світі тема таро, вона може бути дуже викривлена. В цій темі є багато нерозумінь, в цій темі є багато нав'язаного, в цій темі є багато зайвого. І в цій темі у людей є розчарування. Тому, хто дивиться особливо відео спочатку, або хто дивився більшість відео, відео на каналі, то ви бачили, що про таро я ще не говорила. Не тому, що я не можу, або не хочу, або мені нема що сказати, а тому, що я готувалась морально представитись вам і як таролог в тому числі. Насправді я працюю з таро вже багато років, вже дев'ять років. І за ці дев'ять років я провела декілька тисяч консультацій. Я все рахую, я все підраховую, все записую, тому я точно знаю, яку кількість консультацій я провела. Але е, у мене є або постійні клієнти, або це сарафанне радіо. дев'яносто дев'ять відсотків моєї роботи з таро саме така. І тому у мене ніби як навіть не було сенсу, щоб виходити в онлайн, розказувати про це, тому що я і так знала, що до мене звертаються люди, мені і так пишуть люди, і ми працюємо з ними через таро. Але а, були запити від людей про те, що чи навчаю я таро. Я завжди говорила, що ні, не навчаю, мені самі цікаво працювати, просто проводити консультації, дізнаватись історії людей. Але в якийсь момент, коли мене в черговий раз про це запитали, я зрозуміла, що так, я готова, я би хотіла а, зробити свій курс по навчанню таро. І хтось може сказати, курсів є безліч. Так, це правда, курсів є сотні, якщо не тисячі, на українському нашому ринку і не тільки. Але тут же справа в чому? Справа в особистості, в особистості провідника. І все одно а, про таро всі говорять по-різному. В залежності від своєї, свого розвитку, свого досвіду, свого бачення, свого світогляду на світ, в залежності від того, який провідник перед собою ставить цілі, в залежності від якостей провідника, його характеру. І я розумію, що дійсно я про таро буду розказувати по-своєму. Я про таро буду розказувати глибоко, системно, структурно, без зайвої магії, без зайвої містики, а так, як я люблю, щоб це все було на засадах психології. І тому тепер мені би хотілося більше говорити про таро. І, можливо, отримувати вже клієнтів не через сарафанне радіо, не тільки через сарафанне радіо, а і через ось нашу взаємодію через соцмережі. А, так от, Я створила курс, який називається «Жива мудрість Таро». І над, над назвою я думала довго. Хотілося назву, щоб вона дійсно відображала сенс, який я вкладаю в своє бачення навчання таро. То чому ж жива мудрість? Тому що таро – це справді мудрість. Можна в це вірити, можна не вірити, але так як люди працюють з таро століттями, то у таро вже є певний свій егрегор, і в цьому певному своєму егрегорі вже набрався і досвід, і енергія. Таро чули, бачили і розбирали мільйони життєвих історій. Тому у таро є певна своя мудрість. Тому я ставлюсь до таро як до дуже мудрої структури. А чому жива? Тому що таро залишаються сучасними. Таро сучасні, не дивлячись на часи. Таро по-живому дуже змінюється. Колись ті самі архетипи, ті самі картинки, ті самі карти ми трактували так. Проходять часи, трошечки змінюється під впливом часу трактовка, щоб говорити з сучасними людьми сучасною мовою. І от в наш час знову таро можна інтерпретувати так, що вони будуть зрозумілі сучасним людям. Це саме мій підхід. Я притримуюсь тої стратегії, що кожен архетип, кожну оцю енергетику кожної карти можна прочитати дуже по-сучасному. І це правда. Тому що якщо це архетип, він працює через часи, він працює на всіх континентах, він працює для всіх людей, тому що архетип – це така дуже древня структура нашого мислення. І це дуже древня структура взагалі енергетична. Тому для будь-якої людини в будь-який час можна знайти слова, як цей архетип, як цю енергетичну структуру пояснити. Тому для мене таро залишаються дуже сучасними. І будь-який життєвий запит я можу подивитись на цих старовинних картинках через таро. Також для мене таро дуже практичні, тому що а, якщо ми говоримо про наше життя людське, то у таро, напевно, немає таких тем, які би таро могли, не могли подивитись. Знову ж таки, багато залежить від особистості провідника. А чи у провідника є такий досвід? А чи у провідника є така, е, м, такий інтелект, така ерудиція, щоб це протрактувати? А чи є у провідника взагалі а, оця відкритість, щоб трактувати різні теми, щоб працювати з різними темами? От і все. Я, наприклад, саме такий провідник, хто може працювати з різними темами, хто пройшов власну терапію, тому у мене нема тем, які би мене зачіпали, у мене нема фільтрів, які я одягаю і, дивлю, і дивлюсь через ці фільтри на людей. У мене нема якихось запретних тем, тому для мене таро абсолютно практичний інструмент, яким я можу подивитись дуже різні запити. Інша справа, що, можливо, не всі питання треба виносити до таро, тому що дійсно є питання якісь наші внутрішні, які ми можемо пропрацювати через психологію. А є питання, які, можливо, взагалі не треба дивитись на таро. Але більшість питань про роботу, про життя, про побут, про гроші, про хобі, про монетизацію, про масштабування, про партнерів, про колег, про клієнтів, про стосунки, про відносини, про друзів, про рідних, про минуле, про майбутнє. Це все можна дивитись на таро. Ну і також для мене таро – це інструмент вічний. Саме тому це жива мудрість, інструмент вічний. Тому що змінюються часи, щось приходить, щось уходить, міняються погляди людей, міняється взагалі рівень розвитку людства. А таро поки що залишаються. Звичайно, у таро є своя історія, і ця історія, до речі, не підтверджена, що у походження таро є тільки один варіант, одне джерело походження. Є декілька концепцій, хтось говорить, що таро прийшли до нас із циганського світу, хтось говорить, що вони прийшли із Європи, хтось говорить, що вони прийшли зі звичайних гральних карт, хтось говорить, що вони прийшли з Єгипту, і сам Бог Тот нам їх передав. І ще є декілька концепцій. Але для мене, наприклад, ви знаєте, прямо немає значення, яка саме концепція правдива. Тому що я вважаю, що у таро джерело дійсно з усіх цих історій. Що трошки із того, трошки із того, трошки із того. Але тут головне що? Тут головне те, що таро продовжують жити. Часи йдуть, а таро живуть. Тому я і назвала свій проект, свій курс «Жива мудрість Таро». А ось таким хотілося зробити перше відео, хотілося розказати ось такі новини і запросити в навчання, якщо вам цікаво. Тут буде внизу посилання на сайт, можна подивитись інформацію, програму, вартість, коли ми починаємо. Ну, а якщо ви не зацікавлені в навчанні, я вас запрошую на консультації. Консультації завжди будуть інтелектуальними, щирими, глибокими, структурними. Всі консультації завжди будуть на основі психології. Тільки так я працюю. Але дійсно через таро можна подивитись дуже багато інформації. Ну і про щось іще, що стосується таро, буду розказувати ще в наступних відео.